Якраз на початок війни було 24 тижні. Звичайно, острахи були, тому що ми цю вагітність ждали дуже довго. Ну, років 11-12 ми чекали цю вагітність. Чоловік якби старався не розказувати мені всієї ситуації, так якби заспокоювати, ну, в тому плані, що де він був, що він там бачив і так далі. Він якби мені менше розказував, щоб менше хвилювалася. Спочатку були в погребі, потім ми з мамою, мама медичний працівник, ми перейшли до лікарні в бомбосховищі, сиділи близько, ну, мабуть, тижні півтора, десь. Виїхали з Чернігова 19 березня. Все-таки сіли в машину, виїхали. Було дуже страшно, що якби дорога така, що потрусило, що думала, що натрусить, так <laughs> ще можу й народити раніше сроку. Група в Вайбері, де об'єдналися мамочки, ну, ті, хто вже народив, ті, хто ще не народив. Ну, ми об'єдналися ще на тому етапі, коли ми були вагітні. Та деякі повиїжджали, народжували за кордоном, хто народжував в Україні, але там в більш спокійних областях. А деякі народжували в Чернігові, то ділилися інформацією про те, як вони народжували і під вибухами. І дуже дівчата, які понароджували, так вони з приводу діточок вже ж спілкуються там. Спілкуємося за гуманітарку, там, а сьогодні роздають там гуманітарку, там є памперси сьогодні, там кому потрібно. Навіть на цю допомогу то закинули туди силочку, позаповнювали анкетки, хто ще був вагітний там, і також отримують. Я заповнила анкету, зі мною зв'язався молодий чоловік, і він, ну, домовилися ми на певний час для того, щоб я підійшла, підтвердила документи. Я ще взяла довідку в лікаря про те, що я вагітна. І вже з цією довідкою, з документами своїми та чоловіка підійшла до центру і там заповнила вже всі, ну, заповнила заяву і перевірили мої документи і сказали чекати повідомлення з банку про те, що прийшли кошти. І сьогодні ми вже їх отримали.